З приходом зими, першим снігом та морозами розпочинається період очікування і підготовки до різдвяних свят. Постає питання, чи буде у будинку стояти ялинка, якщо так, то яка, жива чи штучна. Тому нам стало цікаво, що для себе вирішили житомиряни.
Так, буду ставити ялинку.
Яку саме?
Е, Взагалі, я щороку ставлю в мене е, іскусственна, е, так, штучна. От, але завжди купляю ще маленьку живу ялинку для запаху, для атмосфери вдома.
Яка більше подобається?
Звичайно, що жива. Вона дарує саме емоцію новорічного свята і, знаєте, такі спогади дитинства, коли тато приносить ялинку, ви її прикрашаєте, ці запахи в поєднанні з мандаринами – це дуже круто.
Да нет, наверное, я как бы больше люблю природу, чем рубить елки.
А яка, як щодо штучної?
Ну, да, штучные, да, конечно.
То будете ставити чи ні?
Э, Скорее всего, да.
У мене дитина маленька, їй цікаво, вона пахне.
Скажіть, будь ласка, за скільки ви купили?
За чотириста гривень.
Чи перевіряли якісь сертифікати?
Ні, не перевіряла.
Так як маленька дитинка, то так.
Яку?
Е, живу.
Чому ж саме живу?
Ну, не знаю. Ну, маленьку, но живу.
У мене донька цим завідує, чесно кажучи. Вона захотіла штучну. Значить, штучна. А чи буде вона її ставити, це теж її вибір. Я вже, чесно кажучи, вийшла з того віку, щоб ялинку ставити, вже в мене якось немає настрою для цього і, і взагалі. А діти, діти і діти завжди залишаються дітьми. Ну, звичайно, буде ставити, напевно. В тому році не ставила, не захотіла. Не витягнула, поставила, подивилась, не хочу. А в цьому році, напевно, буде. Трошки привикли ми до цього становища, що зараз робиться.
Відповіді різняться, однак охочих придбати ялинку достатньо. З першого грудня філії столичного лісового офісу державного підприємства «Ліси України» розпочали продаж різдвяних дерев. Придбати їх можна на спеціально облаштованих майданчиках. В асортименті сосна та ялина звичайні. Про ціни та їх походження розповів нам лісничий Віталій Рожанський.
Ціни залишилися на рівні минулого року, але коливаються від сімдесяти восьми гривень до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від, від розміру, тобто від висоти. В наявності у нас є від пів метра до трьох метрів. Також є оптові ціни від ста штук. Вони були вирощені на плантаціях новорічних ялинок, а також за новорічні ялинки заготовляються під час рубок формування і оздоровлення лісів, тобто нанесення шкоди екосистемі не буде, тільки користь.
Кожне дерево має спеціальну бирку з номером, за яким можна перевірити легальність його походження. Столичний лісовий офіс рекомендує надавати перевагу легально заготовленим деревам. Тож ми вирішили дізнатись і про ціни, і про легальність безпосередньо на ялинковому базарі.
В яку ціну у вас ялинки?
Від двохсот п'ятдесяти, двохсот, триста п'ятдесят, саме більше чотириста гривень.
Від чого залежить ціна?
Від самої ялинки. Більше, менше.
А який асортимент у вас? Тільки ялинки чи ще є сосна?
Є пару сосонок.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи у вас сертифікація або чіпи?
Є.
Ціни на базарі вищі, коливаються від двохсот до тисячі гривень. Можна вибрати за своїми вподобаннями, однак варто запитувати про бирки та пам'ятати, що купуючи дерево офіційно, ви сплачуєте податки, з яких формується бюджет нашої громади та всієї країни.